Зараз на прямому зв'язку Олександр Павліченко, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітання.
А от президент Зеленський, те, що ми щойно цитували фрагмент його заяви, казав, що тепер треба діяти так, аби це все спрацювало, так, по цьому трибуналу. А які саме кроки повинні бути закладені от у цей процес дії, щоб все спрацювало?
А, так, дивіться, зараз розпочато вже юридичне оформлення того політичного процесу, який тривав вже майже понад три роки, створення цього спеціального трибуналу. І ось е, перший документ, який був оприлюднений, це статут цього спеціального трибуналу з питань агресії Російської Федерації на сайті Комітету міністрів. Він з'явився позавчора, і можна його зараз проаналізувати і встановити, які процедурні будуть і взагалі мандатні можливості у цього спеціального трибуналу. І тепер відповідь на питання, що треба зробити, щоб цей трибунал став фактичною реальністю, запрацював і на лаві підсудних були ті, щодо кого має здійснюватися все кримінальне переслідування цим спеціальним трибуналом, то перший крок – це відкрита а, часткова а, а, угода, а, розширена часткова угода а, Ради Європи щодо створення цього спеціального трибуналу. Це фактично документ а, рівня конвенції, до якого мають доєднатися як держави-члени Ради Європи, так і держави, які мають статус спостерігача Ради Європи. Це може бути умовно Рада Європи, це сорок шість держав Європи, за винятком Росії, Білорусі, ми знаємо, але є такі, які можуть і утриматися, якщо ми маємо на увазі ту ж саму Угорщину чи Словаччину, яка на сьогоднішній день займає трошки специфічну позицію теж. Тим не менш, всі ці держави мають підписати, вірніше держави, які будуть підтримувати створення цього спеціального трибуналу, вони підписують цю розширену часткову угоду, ратифікують їх в своїх національних парламентах. Документ про ратифікацію передають генеральному секретареві Ради Європи і, відповідно, за отриманням певної кількості цих ратифікаційних грамот щодо ратифікації документу в національних парламентах, ця часткова угода набуває чинності. Відповідно, це дає початок створенню, формуванню самого процесу спеціального трибуналу, який, як я нагадаю, буде створений в місті Гаага. Якраз Нідерланди висловилися за те, що вони пропонують бути державою, де буде створений цей спеціальний трибунал місто Гаага. Це буде відбуватися у взаємодії з Міжнародним кримінальним судом. Тут немає жодної конкуренції, ба більше того, Міжнародний кримінальний суд висловлював своє щире побажання і пропозицію використовувати приміщення суду для того, щоб початково там розміщувалися навіть е, службовці е, цього спеціального трибуналу з питань агресії. Тому це може бути, е, ну я б сказав так, поєднана синергія е, навіть у е, здійсненні окремих е, проваджень, оскільки за цією процедурою розгляду передбачено, що якщо справа буде розглядатися, наприклад, Міжнародним кримінальним судом, то вона передається на розгляд ем ка есу з палати, яка розглядає в межах цього спеціального трибуналу з питань агресії. Важливо також зазначити, що зберігається трошки і гібридний характер цього спеціального трибуналу, оскільки навіть в статуті включене положення про роль Офісу Генерального прокурора, як, який має надавати матеріали для роботи цього міжнародного кримінального суду. Тобто йдеться про те, що частина судових проваджень буде здійснюватися на, на теренах України, це національна судова система. Разом з тим, у взаємодії з цим спеціальним трибуналом окремі провадження будуть виділені в ті справи, які будуть стосуватися тих посадових осіб, щодо яких буде вчинено відповідно позов, як заявлені вони будуть як злочинці, агресори, що вчинили злочин агресії і відповідно будуть переслідуватися цим міжнародним трибуналом, спеціальним трибуналом з питань агресії, і тоді справа буде передаватися на рівень цього спеціального трибуналу.
Пане Олександре, давайте проговоримо ще і про саме слідство. Євгенія Кравчук розповідала, що це третє в історії людства буде подібного штибу трибунал створений і діяти. Що потрібно на етапі підготовчому або дослідчому, слідчому, збору доказів і так далі врахувати Україні для того, щоб всі докази були прийняті з першого разу. Ми знаємо, що там дуже високий рівень фільтрації, свідчень, свідків і так далі. Ми, ну, теоретично підготовку всі розуміють. Що зробити для того, щоб на практиці нам не повертали томи і стоси документів, які виглядатимуть для цієї інституції недостатньо вагомими, недостатньо серйозними?
Так, це дуже гарне питання, але е, можу сказати, що Україна зараз перебуває в позиції досить досвідченої держави щодо е, рівня доведення е, е, факту вчинення злочинів, які сягають рівня порушення міжнародного кримінального права. Тобто це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин агресії, відповідно. Ми зараз говоримо виключно про злочин агресії. І е, справді стандарт доведення поза розумним сумнівом, тобто не має виникати жодних застережень чи заперечень щодо того, що е, злочин або ж був не вчинений, або склад злочину не відповідає заявленому, або ж суб'єкт злочину, той же самий обвинувачений, підозрюваний, він не є тим суб'єктом. Відповідно, Україна працює з Міжнародним кримінальним судом досить тісно, плідно. Нагадую, була так само робота з іншими міжнародними судовими органами, зокрема з Гаагським трибуналом з розслідування і притягнення до відповідальності за злочин, вчинений в дві тисячі двадцять другому році, збиття малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять. Там теж високий стандарт доказування, збір доказів відповідно і робота слідчих, прокурорів і досудового розслідства з, за стандартами, які фактично наближаються і дорівнюють стандарту Міжнародного кримінального суду. І ці ж стандарти будуть застосовані саме в цій судовій інстанції, в цьому новому судовому інституті. Тому тут Україна має досвід, має ті, скажімо, і бар'єри, і ті обмеження, які слід враховувати. Ну, це йдеться, зокрема, про те, що мають бути, відповідно, і свідки забезпечені, і жертви потерпілі, які будуть свідчити в цьому трибуналі в особистій якості, як жертви потерпілі свідки, і, відповідно, це має відбуватися і бути готовим впродовж років, тому що ніхто не знає, цей трибунал може запрацювати умовно в дві тисячі двадцять сьомому році, може в дві тисячі двадцять дев'ятому, може в дві тисячі тридцять п'ятому. Тобто ми не маємо поки що часового такого а, а, граничного бар'єру, коли запрацює і коли він буде здійснювати свою ефективну роботу з а, судового переслідування тих заявлених злочинців за вчинення злочину агресії.
Пане Олександре, я от зараз максимально просто наперед забігаючи, от є умовне вже рішення, вирок, вирок так, трибуналу. Постає два питання: якщо не притягується до відповідальності фізично, вирок починає діяти заочно і всі чекають, коли це станеться. А варіант другий, а коли от умовно звинувачена особа буде на лаві підсудних вже, вона де сидіти буде? Так само у Нідерландах, чи хто буде вирішувати, де їй сидіти?
Так, йде... Коли е, йдеться е, е, про судове переслідування, то е, на час досудового і судового розслідування особа, яка умовно в слідчому ізоляторі має перебувати, перебуватиме в Гаазі. В Гаазі є спеціальні для цього облаштовані приміщення. Щодо виконання рішення суду, то тоді йтиметься про можливість поміщення в різні держави-члени цього клубу, назвемо це так, створення спеціального трибуналу з питань агресії. І так само, як йшлося про Міжнародний кримінальний суд або про спецтрибунал з питань Югославії, Відбувати покарання засуджені злочинці могли в різних державах, ну, зокрема в тій же самій Сполученому Королівстві Великобританії, в інших державах, в Гаазі більшістю, в залежності від того, які з держав зголошувалися на те, що вони можуть бути стороною, яка забезпечить виконання судового рішення. Тому це питання вже зараз, я думаю, буде другорядним, але важливо, що ось ви зазначили, може за процедурою in absentia, за відсутності на лаві підсудних тих, кого будуть обвинувачувати і переслідувати, здійснюватися судовий процес і ухвалюватися рішення щодо притягнення до відповідальності з конкретними навіть термінами і санкціями, тому що, нагадаю, там термін може бути як позбавлення волі в межах до тридцяти років позбавлення волі, так і пожиттєве позбавлення волі, тобто є дві, дві санкції, одна термінова, друга безтермінова. І є так само е, е, фінансові стягнення, такі як конфіскація, е, накладення е, фактично репаративних відшкодувань за вчинену шкоду, і це теж може бути застосовано. І йдеться тут якраз дуже про дуже про важливий елемент, який може корелювати з тим же самим реєстром збитків, який на сьогоднішній день вже запущений і функціонує за підтримки Ради Європи, і знов-таки знаходиться він в Гаазі. І е, це питання наповнення фонду е, реєстру збитків, з якого будуть відшкодовуватися е, виплати жертвам, які заявили про е, те, що вони зазнали шкоди від е, цієї російської агресії.
Зрозуміло.
Дякуємо, пане Олександре.
Спасибі.
Олександр Павліченко – це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з яким ми говорили про майбутнє російських злочинців на лаві підсудних у міжнародній справі про війну в Україні.
Зараз на Близький Схід переносимо.